Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео я покажу вам, як оновити програмне забезпечення вашого монітору фірми SAMSUNG на прикладі монітору серії Odyssey G5. Для цього вам знадобиться флешка 8 ГБ або навіть менше, оновлення важить дуже мало. І перше, що вам необхідно зробити, це увійти в меню вашого монітору. Можливо, це у вас робиться джойстиком, можливо, окремими кнопками. Тут ми зараз подивимося його маркування повне та версію програмного забезпечення, яка в ньому зараз. Заходимо в інформацію. І тут ми можемо подивитися повне його маркування, це дуже важливо, одразу можете собі його записати. І версія програмного забезпечення 1.0.04. Після цього можете закривати його. Заходите на сайт, посилання є в описі, SAMSUNG підтримка, і сюди вбиваєте те, що ви там скопіювали. Ось його маркування, натискаємо Enter, і воно вам знаходить ваш монітор. Ви ще раз повинні пересвідчитись, що це саме ваш монітор. Гортаєте донизу, і тут ви бачите файл оновлення, версія 1.0.05. Тобто є більш нова версія, ніж у цьому моніторі. Тому зараз зробимо оновлення, і ви побачите, як воно робиться. Завантажуєте, вставляєте флешку у ваш комп'ютер. Тепер дивіться, дуже важливо, вам потрібно форматувати вашу флешку через Руфус. Тому що, якщо ви форматуєте звичайним методом через Windows, може потім не побачити вашу флешку. Таке вже було, тому одразу вам кажу, форматуйте через Руфуса. Ось такими налаштуваннями. Скріншот я вам зараз прикріплюю, щоб ви розуміли, з яким налаштуванням треба форматувати в Руфусі, щоб все оновилося, як повинно бути. Натискаємо Старт. Флешка зараз відформатується. Після чого заходимо в завантаження. Ось прошивка. Її треба видобути в окрему теку. І цей файл з розширенням image скопіювати на флешку, яку ви відформатували через Руфуса. Копіюємо. Тепер, як ми бачимо, форматування завершено. Можна Руфус закривати. Заходимо на цю флешку і вставляємо сюди прошивку. Це можете не чіпати, воно не заважає. Прошивку ми закинули на флешку. Тепер закриваємо. Обов'язково через безпечний витяг флешки робимо. Натискаємо. Тепер можна флешку виймати та вставляти в монітор. В моніторі у вас, звісно, є роз'єм позаду, так і називається сервіс. Це USB Type-A. Фото ви бачите. Тепер знову натискаємо на джойстик, заходимо в меню монітору.
Розділ підтримка, оновлення ПЗ. І тепер він шукає оновлення на флешці. Він його знайшов, як ви бачите, і вказує нам, що у нас 1.0.0.4 є версія 1.0.0.5. І натискаємо ОК. Тепер ми чекаємо, доки йде оновлення. Доки воно йде, я можу вам сказати, що це вже другий раз, коли я оновлюю прошивку. Перший раз у мене була версія 0.0.1, я оновив до 0.0.4. В мене це виправило помилку, коли монітор в деяких іграх переходив з режиму 165 Гц в режим 120 Гц. Тому в мене ця помилка вирішилась, але яку помилку вирішить це оновлення, я поки що не знаю. Можливо, воно щось зробить краще, можливо, вирішить якусь помилку, з якою я не стикався. Чекаємо, доки йде оновлення. Монітор повинен сам перезавантажитись. Обов'язково, коли ви будете оновлювати, повністю символ у символ друкуйте на сайті SAMSUNG ваш монітор. Інакше ви можете прошити прошивку від іншого монітора, і це зламає ваш монітор. Все, тепер ми можемо ще раз зайти. Він повністю перезавантажився і подивитися, що версія прошивки стала нова. Підтримка, інформація. Все, як ви бачите, версія 1.0.0.5. Монітор оновився. Як ви бачите, все дуже легко та безпечно. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях. До наступних відео.